Всім привіт, друзі! Зроблю коротеньке відео, коротенький огляд Norwey Chess, який вже закінчився. Найсильніший турнір, який був від початку року, крім турніру претендентів. Ну і Магнус Карлсен <laughs> його виграв. Ось, Дін Ліжень, останнє місце, формальний чемпіон світу. Ось, Аліреза Накамура, Прагнананда і Каруана десь також позаду від Магнуса Карлсена. Хоча хіба Хікару Накамура досить непогано виступив, ось, і взяв друге місце. Призові 700 тисяч норвежських крон, це 65 тисяч доларів. Приблизно можна ділити на 10. Тепер, ну, показувати я не буду зараз ігри. Я зараз, знаєте, яку гру вам покажу. Просто переможниці жіночого турніру. Я зазвичай жіночих, бачите, менше оглядаю, казав, що не буду сильно оглядати. Проте Ю Веньюн сьогодні відіграла ідеальну партію. Ось там, ну, зараз подивимось. Ось Анна Музичук, Ю Веньюнь. Ю Веньюнь 19 очок, Анна Музичук 16. Анна Музичук молодець, вона мала 14,5. Ось, в нічю зіграла основну партію і потім проти Хампі Конеру, до речі, грала. І потім півтора очка заробила собі вже в Армагеддоні. Ну, а Ю Веньюн в основний час білими просто виграла у, ну, такий цікавий там еншпіль був. Ну, зазвичай от Ю Веньюнь переходить в еншпілі туро слонові такі еншпілі. Це скільки я партій вже дивився. Ось і в цій партії так само білими вона перейшла в такий еншпіль і виграла партію. Ось Ю Веньюнь грала проти Лей Тяньцзи. І партію, яку вона зіграла, зараз я вам покажу. Ось проти Лей Тяньцзи, давайте. Ну, точність 96,3. Зараз я вам покажу просто, чим партія дуже цікава, тим, що до оцього ходу білі грали зі 100% точністю. Отже, це в нас 21-й хід на 100% на дошці по першій лінії. Рідко буває таке, що, ну, взагалі в всяких партіях, а тут ще й в жіночих партіях, ось настільки гарна точність. Ну, тут якийсь розмінний варіант, бачите, ферзового гамбіту. Ось. Ну, навіть не ферзового, ну, нехай ферзовий гамбіт, але слов'янського захисту такий розмінний варіант. Ось. Ну і приблизно, бачите, як в Лондоні такий от розвиток, не як в Каталонії, а от десь такий, як в Лондоні. Побили, побили, і ось тут, бачите, наскільки цікаво, що при взятті Ось цього слоном, ну, видно, що тут просто в симетрію таку пішла, і я не знаю, на що тут розраховувала, ну тут більше всього, що нулі взяли, тура зв'язує, можна бити. Ось тут вже була перша неточність. Потрібно було десь грати кінь h5, нападати на цього слона, вибивати цього слона. До речі, я не знаю, наскільки видно. Окей, я трошки, неважливо до кінця, там, окей, трошки я поправив. Ось, і кінь h5, там ще можна було за щось боротися. Після цього розміняли. Ферзь кудись відходить, тура побила і виграємо пішака. Ось, знову ж таки кажу, незрозуміло, на що тут розраховувала. Ось Лей Тяньцзе, ну, окей. І партія завершилася прямо вже тут. Дивіться, тури зайшли, розміняли тури. Ну, досить логічно, все, одні тури розміняли. Тут можна було навіть якось ставити туру на c1, здається, навіть виграно було. В цьому випадку тура c1, чи не було виграно? А, слон пішов і тура c1. Там якось король все ж таки встигав. Окей, все ж таки, напевно, встигав король. Ну, було зіграно максимально точно, ну і все. Партія завершила ця точність, там 96,3 був, так? Ось, 96,3. Ось така от цікава партія, ось така от стала чемпіонкою світу. Ну, Магнуса Карлсена там була якась нічия з Каруаною, і вони грали, ну, досить там швидко все завершилося, ну і вони грали Армагеддон, і все. Тепер ще один момент цікавий, а ось і новини читерського світу. Ось, ну, зараз це шаховий світ називається, вже весь читерський світ. В більшості, на жаль, онлайн-шахів. Ось, грав Володимир Крамнік проти Хосе Мартінеса. І там, що цікаво, що організатори досить непогані кошти заплатили, щоб вони там зібрались. Ну, щось там в тисячах доларів, скільки там було? 8 на 12, щось 20 тисяч доларів, щось таке. Призові, якось там будуть вони розділювати, хто там програє, хто виграє. Ось, ну і сьогодні навіть купили нові ноутбуки. Зараз дещо все це розкажу. Це досить цікава тема. Ось, так як вже Крамнік давно добивався від Джоспема, ну він його якби ніби звинувачував так в читерстві Джоспема, говорив про його дивну статистику, ну і сказав, давай от зіграємо матч. Не пам'ятаю, хто саме запропонував цей матч. Окей, ну хтось з них сказав, давай зіграємо матч. І вони сьогодні почали грати вживу. Ось, чим це цікаво, ну багато хто слідкує, є різні, я от побачив Бортніка, була трансляція, хоча на рахунок Бортніка мені вже... А, до речі, 828 користувачів підписав. Це якийсь новий канал, бо там Бортнік Chess англійською він проводить, а тут російською мовою він проводить. Ось, наш Юрій Шкуро його також розкритикував, всіх він там, хто це російською мовою, хто там з росіянцями щось робить, він дуже критикує.
Ось, ну я так заглядував на оцей матч, який відбувся. І він ще не відбувся. Отже, відбувся перший день матчу. І який формат? 36 партій буде за 3 дні. Кожен день будуть грати по 12 партій. І ще, що цікаво, 6 партій буде відбуватися вживу. Вони будуть сидіти за нормальною 3D-дошкою. І 6 партій вони будуть сидіти також за столами, але будуть грати в ноутбуках, які сьогодні ноутбуки презентував HP безкоштовно, і ще мишечка там така MSI. Ну, я б не сказав би, що найкраще, я знаю, які найкращі мишки, а така непогана також. Ну, і вони почали грати. Дві партії вони зіграли на Chess.com, і Крамніку не сподобалося, що був глюк, лаг ось в Chess.com, коли він побачив, що вже 0, ось, в нього було мало часу, також показувалось, потім в нього відновилося, ну, в загальному, окей. Те, що Джоспема там йому вибило 0, і вони почали грати, я так розумію, на Лічесі платформі, вони перейшли. Але дві партії вони зіграли онлайн. Після основних партій, 6 партій, там щось було 3 на 3, щось типу того. Після 6 партій вживу щось там було близько до нічиєї. Ось, чи все-таки 3,5 на 2,5 навіть. Ось, в когось була перевага. Ну, окей, це не важливо, але сама суть, що сьогоднішній день завершився 6,5 на 5,5. Це при статистиці, я, от, ну, чесно кажучи, не буду, я не перевіряв, наскільки Крамнік багато програв Джоспему онлайн, але статистика там більше всього не на користь Владимира Крамніка, Володимира цього Крамніка. Ось була, він обвинувачив Джоспема в читерстві, не тільки він. Ось, я хочу сказати, що багато хто звинуватив в читерстві саме Джоспема. Ось, ну і отаких от днів. І це Джоспем зараз віддувається за всіх гросмейстерів, які не входять там в еліту, там якусь таку. Ось, а отакі собі якісь там гроси, які причому регулярно займають якісь місця на титулованих вівторках, де обігрують там всіх підряд. Тому цей матч був дуже важливий саме з цієї сторони. Ось це, до речі, перша партія, яку вони грали. Крамнік, не перша. Це вже була друга партія, там Крамнік зрівняв тоді 1,5 на 1,5. Ось, і що цікаво, що Джоспем не показав тієї гри, яку він показував.
<clears throat> Да, извиняюсь. Я 5 на 3.
Ось, Джоспем, ну, от видно, що, ну, як там вони там, не знаю, Даніель Народіцький коментував з Бортніком. Ось, вони там, ой, нервуються, нервуються. Ось, ну, але окей, коли ти сів вже за комп'ютер, за свою рідну, не знаю, стихію, і причому першу навіть в Ческомі він одну виграв, а потім другу Просто програв через те, що в Крамніка там лаг був і вийшла нічия. Ось, але насправді по грі він там просто-напросто розсипався. І потім, взагалі, в Лічесі ще після того теж всі партії повністю. Він робив такі ходи, інколи просто погані ходи. Ну і це було видно. Тому, ну, чесно кажучи, якщо Крамнік насправді виграє цей матч, це буде дуже серйозний удар по репутації всіх отаких от шахістів. Ось навіть які не читерять і десь там займали, ну, якісь такі слабенькі гроси, або там міжнародні майстри десь друге, перше місце, коли займали, ось до них будуть дуже великі питання після цього, які там не беруть участі в живих турнірах. Так як цей самий Джоспем. Хто такий Джоспем? Це Хосе Рауль Мартінес Алькантара. Хосе Рауль чи він просто Хосе Мартінес? Пишуть Хосе Мартінес Алькантара, там якось ще Хосе Рауль, Хосе Педро Мартінес Алькантара, якось так. Ось, такий собі 2000, там, не знаю, скільки в нього в Бліц, можливо, досить сильно, він так ніде не їздив, не виступав. Якийсь там в одному турнірі він брав участь, ну, але, ну, в загальному статистично Крамнік сказав, що в нього поганий результат. Ну, і таке, друзі. Оце такі основні шахові новини, і оцих ще 2 дні будуть йти. На жаль, доступу до цих партій, я так розумію, немає ще, якщо вони будуть в Лічесі грати, десь треба їх брати звідкись. Тому я не зможу вести трансляцію. Ось, я так розумію, що десь Бортнік там з когось іншого беруть ті ходи. Вони навіть не транслювали останні, я знайшов іншу офіційну. О, до речі, ви можете дивитися офіційну трансляцію, все, 100%. Є по-іспанській L, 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 L. Подивитися, як же ж там було. Так, в мене усик кругом тут, слухайте, в цих рекомендаціях. Окей, є іспанська трансляція, от веде там Крамнік і Алькантара, і L, L щось там, і L англійське, якийсь канал, якось так він називався. Ось, іспанську трансляцію можна знайти. Щодня буде йти 6 година. Ні, якщо 10. А, також, точно, 18:00. По українському часі 18:00, так що можете включати іспанську трансляцію і дивитися. Він цікавий тим, що якщо Крамнік виграє, то він скаже, що я був правий відносно читерства всіх онлайн. І це буде, ну, з одної сторони, окей, я там як персону Крамніка мені там якось не взагалі там зараз не розглядаю, не дивлюся в ту сторону, але я дивлюся на саме читерство в шахах, яке є, і на високому рівні. І ну, те, що робиться на низькому рівні, чекайте нове відео, я новий аккаунт створив і тільки почав грати з 5 партій, 3 партії читера. І я вже послав репорти, описав все, хто я, що я. Ну там взагалі дуже низький рейтинг і 92% точність проти мене. Ось, так що це дуже така велика проблема, і якщо от, ну, оця штука дуже сильно зверне увагу, і я думаю, що Chess.com, і навіть після того, що зробив сьогодні Крамнік, відмовився грати на Chess.com і сказав, що він лагає. Ось, то це досить, ну, такий хороший копняк під дупу, щоб Chess.com почав ворушитися більше, ось, щоб більше банив читерів. Так що будемо надіятись, будемо сподіватися на це, друзі, тому що всі я свої експерименти вже провів, побачив, що читерство не працює. Там мій, наприклад, таємний аккаунт, який в мене був і де я займався смарт-читінгом, ніяких проблем. Ну, я, звісно, там небагато партій робив це і недовго часу. Ось, він вже давно закритий той аккаунт, але сама суть, що, ну, я його потім, після того, як там був смарт-читінг, певний період я його тримав, і потім я той аккаунт закрив. І ніхто нікого не заблокував. Ось і все, друзі. Ось і все. Так що це мої особисті. Ось, ну, все. Все, це на цьому треба. Треба щось, щоб вони робили, а вони робити нічого не хочуть. Тим більше, якщо в когось преміум підписка, то взагалі такого дуже рідко банять. Гроші. Добре, всім всього хорошого, друзі, до побачення.